На цвинтарі біля могили Дмитра Заїки у селищі Смоліне Кіровоградської області зібрались його рідні. Син помер дев'ятого квітня на її очах, згадує мати Надія.
Так болит тут между лопатками. Лег на пол, ну, на это сам, говорит, я полежу, может, спина выровняется и перестанет это. Потом он поднялся, г- посидел еще чуть-чуть. Он говорит, мне так как вроде как нехорошо. Я, у тебя, ма, есть корвалмент? Я ему дала корвалменту. Он выпил. Говорю, Дим, давай вставай, будем идти, ляжем, ляжешь на кровать. Ну, и я его вела, но я не довела. У него подкосились ноги, и он у меня так потихоньку лег на, ну, на дорожку в спальню.
Мати говорить, швидку допомогу викликали сусіди.
Скорой долго не было, ну, тридцать-сорок минут это точно. Кричала, что ребенок умирает. При эти. Они приехали, но они когда приехали, минут за, как вот узнали, минут за двадцать. А уже э, зафиксировали, что он уже умер. Мы, а мы делали ему еще искусственное дыхание.
Виклик отримали дев'ятого квітня о восьмій п'ятдесят вісім. Одразу виїхали, каже фельдшерка обласного центру екстреної меддопомоги Надія Богза. Цей пункт розташований у селі Хмельове за п'ятнадцять кілометрів від Смоліного.
Чоловік лежав на підлозі з синюшною шиєю та головою. Інші частини тіла також були в нього бліді та холодні. Ну, дихання було відсутнє, і після відновлення дихальних шляхів було також відсутнє. Пульс відсутній, зіниці не реагували на світло. Причину смерті встановлює експертиза, на мою думку, враховуючи мій досвід, там була гостра серцева недостатність. Смерть миттєва. Згідно законодавства, ми маємо приїхати до двадцяти хвилин. Ну, так як ми доїхали п'ятнадцять хвилин, я так думаю, що ми все зробили правильно.
Я хочу сказати спасибо тим, що приїхали з Хмельової медики. Вони молодці, хоч і у них є старенька машина, і вони їхали почти п'ятнадцять кілометрів, да? Но вони приїхали. А в Смоліно тут стояла нова машина, і вони кажуть, нам та нельзя, їхати нельзя, реанімувати, реанімувати нельзя. Хто вам може запретити? Ви ж медики, ви медики, ваша е, така задача спасати людей в першу чергу. Людина помирає о триста метрів від вас, та ви навіть медик. Собрали, взяли чемодан і пішли. У вас є дом, квартира, піднялись і, ну, надайте перву допомогу.
Вважає, батька можна було врятувати, якби на виклик одразу приїхали медики швидкої допомоги зі Смоліного. Пункт меддопомоги показує за триста метрів від будинку, де жив Дмитро Заіка. Їхати на цей виклик не входить до повноважень швидкої допомоги, пояснює керівник Смолінської медико-санітарної частини Микола Дударчук.
З сімнадцятого року о, е, анульована служба така, як швидка допомога. Вона переформатована в невідкладні стани, які повинна бути виконувати свою функцію. І в нас є станція невідкладних станів, де вони повинні забезпечувати визова відповідно своїх е, с- с- певних категорій людей. Чітко прописано, що на порушення ознаки кровотечі, порушення свідомості, ознаки гострого коронарного синдрому, мозгового інсульту, розлади дихання і ще інший перечень виконує обов'язки свої екстрена невідкладна допомога. Ми зараз говоримо не про невідкладну допомогу. Ви бачите нашу машину швидкої допомоги, куплена за рахунок мерії для того, щоб якимось чином хоч трохи забезпечити людей тими визовами, які повинні обслуговувати невідкладна допомога. І обслуговує ці визова наш фельдшер прийомного покоя. Фельдшер прийомного покою, він повинен бути знаходитися на місці.
Іншими словами, до ваших повноважень не входило виїхати на цей виклик.
На всі тисячу процентів це не входить в наші функції, ось такий визов. Але оскільки вони до нас звернулися, в той час в нас фельдшер чергова була, це було день з самого ранку. Фельдшер приймала хвору з гіпертонічним кризом. Фельдшер оказала допомогу людині з гіпертонічним кризом, і десь через п'ять-сім хвилин вона поїхала, виїхала на цей визов. Адрес був вказаний неточний, адрес вказаний його, а він був мами, ну якось так пацієнтом. Вона ще там втратила якихось ще п'ять хвилин. Люди сюди приїхали частною машиною. Давай фельдшера, хватай сумкою, сіли, поїхали. Ну це ж не, не, це ж не кам'яний вік, це неправильно.
Вони приїхали після того, як вже приїхали фельдшери, аж з Хмельови за п'ятнадцять кілометрів від нас. А ті, що знаходяться за триста метрів, вони не приїхали. Я поїхав до них, приїжджаю, там стоїть нове Рено, кажу, вам же ж дзвонили, а вони кажуть, ми ж вам сказали, дзвоніть на Виску або дзвоніть на Кіровоград. Ви, кажу, представляєте, що поки людина вмирає, тут вона за десять минут може померти, вам тут триста метрів, ви не могли приїхати. Кажу, як вас назвати?
Микола Дударчук вважає, на виклик мала їхати бригада не швидкої допомоги, яка підпорядковується місцевому медзакладу, а обласного центру екстреної меддопомоги.
В нас є своя екстрена медична допомога, не, не своя, вона підпорядковується е, головному лікарю пану Ярошенку. Просто в них дуже специфічний графік. Коли я, не маючи, я до них права не маю ніякого, коли я, не маючи права, все-таки поцікавився, подивився їхній графік, там виявилося, що саме в цей день у них на чергуванні немає ні водія, ні фельдшера. Тому вони передають свої виклики ближче лежащим своїм службам, які саме ближче знаходилися в Хмельовому.
Це його особисте бачення. Вони прийняли таке рішення, що створити там пункт невідкладної медичної допомоги, і вони обслуговують хронічних хворих. Всі екстрені і критичні виклики, які відносяться до компетенції екстреної медичної допомоги, ми виконували, виконуємо. Якби до мене в даному випадку звернулися, що потрібно надати допомогу, входить це в мої функціональні обов'язки чи не входить, я б обов'язково допоміг би. І якби, скажу вам чесно, якщо прийдеться мені колись в житті Порушити закон заради того, щоб спасти життя людей, ми готові на це. І я особисто.
Родина звернулася з заявою на дії медиків до поліції.
Заява від родичів чоловіка надійшла до відділу поліції. На теперішній час проводиться дослідча перевірка, за результатами якої буде прийнято відповідне рішення.
За словами Олександра Заїки, також родина звернулася зі скаргами до прокуратури і Міністерства охорони здоров'я. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.